Ціла мить без печалей. Просинається місто дивитися небо шибками, наливають світанки весни у щорнілі двори, усміхається широко обрій степами, без драми, ціла мить без зітхань і печалей, бери і твори. Так і хочеться світ уквітчати любистком пахучим, не забудь, а не знати про відчай, сирени, тривоги, безтурботність дитячу збирати в долоні жагуче і вдихати повітря свободи п'янке до знемоги.